Щирі вітання глядачам Прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні моїм співрозмовником є Іван Ступак, військовий аналітик, а також колишній співробітник Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Іване. Дякую, що знаходите для нас час. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, давайте сьогодні поговоримо, окреслимо такі три загальні теми. Зокрема, про той російський наступ, яким так лякали окупанти, але, як ми бачимо, не досягають вони тих цілей, які собі поставили, про можливості українського ВПК, а також про те, як росіяни намагаються також посилити свою військову міцність. Але перш за все я б хотіла з вами почати розмову із наших захисників, бо, на жаль, маємо надзвичайно болісну втрату. Пілот F-16 Максим Устименко, 93-го року народження, надзвичайно молода людина. Під час відбиття чергової масованої повітряної атаки, на жаль, наш герой загинув. І ми бачимо, що до останньої секунди, до останнього подиху ця людина залишалася героєм і такою ж залишиться у наших серцях, адже людина відвела літак подальше від населеного пункту і тим самим врятувала ще однозначно десятки, десятки життів. І ми розуміємо, що за своє життя ця молода людина неодноразово рятувала наші життя, життя наших близьких і рідних. Що ви можете сказати на цю тему?
Ну, звісно, це болюче, болюча втрата. І не про літак. Літак – це залізо. Ми говорили, що раніше це залізо, воно буде ламатися, воно буде збиватися, воно буде падати, але пілот – це той компонент, який, на жаль, важко відновлювати. Тривалий період навчання, це ж були кращі з кращих пілотів, набирали. Ну, навіть, навички пілотування, англійська мова специфічна, англійська мова дуже специфічна, не туристична, а дуже специфічна. Тривалий період навчання в різних країнах, хтось навчався в Сполучених Штатах, потім, казали, були переміщені до Румунії. Неважливо, але ще раз, це болюче, болюче втрачати пілота, такого якісно, підготовлено. Хочу вірити, що у нас є не гірші пілоти, хлопці, дівчата, які можуть пілотувати, які можуть стати на заміну. Звісно, треба час на навчання і підготовку, але тут важливий нюанс. Я припускаю, моє особисте бачення, що велику роль в загибелі цього пілота зіграв безпілотник, який, ще раз, це моє власне припущення, безпілотник, який був начинений шрапнелю. Ми вже неодноразово бачили російські безпілотники типу «Шахед», вони зі шрапнелю, ми багато проговорювали, що вони направлені на знищення людей, тобто вони не про знищення будівлі, не про руйнування, вони про вбивство людей, великої кількості людей, бо коли вони розлітаються, ці ось кульки діаметром 1 сантиметр або там до 2, Зі швидкістю 2000 км на годину вони розлітаються, там величезна хмара, можна побачити, наприклад, там багато будівель є в Сумах, вони такі падали, ці безпілотники в Києві, на Банковій 1 січня, запам'ятав, 25-го року, будинок, виправте мене, будинок письменника, будинок актора, от там знаходиться на Банковій на початку.
На Банковій, так.
Так. І він просто вщент посічений цією шрапнелью. І на асфальті можна побачити, там просто величезна хмара від цих кульок. Можливо, це пояснення, що росіяни споряджають ці безпілотники шрапнелью для того, щоб коли збиваються ці безпілотники в повітрі, ці кульки, які розлітаються, вони задівали б пілотів гелікоптерів і пілотів літаків, можливо, людей, які працюють на землі, мобільні вогневі групи, коли вони збивають, він вибухає, розлітається і травмує цих військовослужбовців. Можливо, ось саме через це, через таку шрапнель загинув наш пілот, або, можливо, був смертельно травмований, до останнього він боровся, щоб відвести літак від населеного пункту і вже фізично просто не мав сили катапультуватися.
В будь-якому разі ми висловлюємо свої найглибші співчуття і близьким, і рідним, бо це надзвичайна втрата для всієї України. Далі хочу з вами поговорити про той російський наступ, яким так лякали росіяни нас. Але ми бачимо, що ті цілі, які, очевидно, вони ставили для себе, наразі вони не досягають. І не можемо з того не тішитися, бо розуміємо, що так, десь якісь вони мають просування, але вони є дійсно незначними, невеликими, а при цьому вони втрачають тисячі людей. Ну і про це, власне, вже пише міжнародна преса, що теж надзвичайно для нас важливо, адже, відверто кажучи, на жаль, досі я зустрічаю іноземців, які говорять, в них досі є в голові така думка, яка, звісно, засаджена російською пропагандою, про те, що росіяни дуже потужні, їх дуже багато, і вони якби хотіли, то вони би досягнули багато чого, але не досягають.
Угу. Ну, можливо, не сильно хочуть, називається. Дивіться, я б, можливо, не поспішав би з тим, що говорити все, той російський наступ, він вже загальмований. І я взагалі не погоджуюся, коли називають його літній. Вони ж не зупинялися. Вони не зупинялися, вони...
Це просто продовження весняного, ми так розуміємо, наступу.
Це продовження ще з жовтня 23-го року. Звісно, можливо, там для простішого розуміння, там весна, літо, літо, зима, літо, осінь, можливо, так ось розрізняють, але ще раз, він по факту той самий, який був без змін. І ще раз, не поспішав би говорити, що він загальмувався. На жаль, от з'явилася Сумщина, Сумський напрямок, ми про нього говоримо. 260 квадратних кілометрів Сумщини вже під окупацією Російської Федерації знаходиться. Ми вже говоримо про сіру зону на Дніпропетровщині, там невеличкі ділянки, Deep State вже позначає, хоча наші військові заперечують, але Deep State, ще раз, ми оперуємо відкритими даними, він каже, що ні, частково вже є сіра зона.
Інші військові кажуть, що Російська Федерація має можливість застрибувати на Дніпропетровщину, але, як правило, це в один бік застрибнули і повернулися двохсотими, одразу перетворилися на двохсотих померлих. Але, ну, на жаль, вони там є. І з неприємного ще я бачив інформацію з посиланням на Юрія Бутусова, який каже, він зараз проходить службу в Нацгвардії, до нього можна ставитися по-різному, я бачу, що в мережі хтось не підтримує, хтось не підтримує, але його слова, людина, яка перебуває на фронті, він каже, що з тих мільярдів гривень, які були вкладені в фортифікаційні споруди, тільки 2% споруд використовуються нашими військовими. Ну, як на мене, це просто щось неймовірне, це просто щось космічне з позначкою мінус. Звісно, ну, ця інформація потребує перевірки, але от є те, що є, і нам доводиться з тим працювати. Російська Федерація продовжує достискати Покровськ, покроково наближаючись до нього, покроково наближаючись до міста Костянтинівка, і знову і знову повертаюсь до Сумщини. Дрони там же є, ріжуть активну українську логістику, ріжуть сполучення. Ми вже бачили і касетний обстріл центру міста Сум, ми вже бачили прильоти буквально вчора-позавчора по околицях Сум з далекобійної артилерії. Ну, говорити про те, що наступ зупинився, ну, не можна. Пан Сирський каже, що ситуація стабілізована, наші військові кажуть, що не так вже й стабілізовано. Так, вона набагато краще, ніж була раніше, але до повної стабілізації ще далеко.
Хочу з вами ще все ж таки трошечки більше говорити про Дніпропетровську область. Бо ми бачимо, що дуже активно росіяни насправді теж взялися за Дніпропетровщину. Які цілі там, на цій ділянці фронту, якщо вже можна так говорити, ставлять собі росіяни? Які вони мають плани щодо Дніпропетровської області, з вашого погляду?
Дивіться, моє бачення, воно залишається незмінним ще там з початку цього року. Вперлася Російська Федерація в Покровськ, Покровську оборону. Після призначення на той напрямок ще в минулому році пана Драпатого, Російська Федерація втратила той темп. Згадайте, будь ласка, вересень 24-го року. Той темп, як вони наступали, здавалося, що все. От вересень-жовтень починається битва за Покровськ. Ну, станом вже на липень місяць Покровськ ще під контролем України. Російських військ в Покровську немає. Так, його гамселять, його стирають з землі каби, дрони, артилерія, все туди прилітає, але він стоїть, він ще не впав, м'яко кажучи. Тому, можливо, Російська Федерація розцінила, що далі стояти під Покровськом це важко, складно і накладно для них, і вони вирішили обійти. Я припускаю, там вони побачили ті наші фортифікаційні споруди, вони побачили, що, можливо, є певні шпаринки на Дніпропетровщині, і отаким великим колом, як я кажу, городами обійти те, що ти не можеш взяти, обійти там зліва, справа, обійти, ну, просто простою мовою, зліва обійти, з заходу, перерізати дорогу, яка сполучає Покровськ з містом Павлоград на Дніпропетровщині, і таким чином наш гарнізон повинен буде самостійно залишити цю локацію, бо немає ні води, ні харчів, ні медикаментів, ні людей, ні боєприпасів, нічого немає, і самі повинні залишити це місто.
А взагалом, як ви бачите перспективи того, що росіянам вдасться такий план?
Ну, вони намагаються вже декілька місяців поспіль. Так, вони підійшли впритул до Дніпропетровщини. Так, є от сіра зона вже. Так, ми бачимо, знаємо про щонайменше 20 населених пунктів, які вже оголошені на Дніпропетровщині під евакуацію, бо місцева влада каже, ми не можемо забезпечити людям спокійне проживання, забезпечення вас вантажами, хліб, вода, медикаменти. Ми це не можемо зробити, тому, будь ласка, під евакуацію. Ми знаємо, що в Новопавлівку російські каби вже давно прилітають.
Ви теж говорите про фортифікацію. Ми розуміємо, що це надзвичайно важливе питання в тому плані, аби стримувати ворога. І завжди є дуже багато питань в журналістів, громадських активістів щодо того, як витрачаються кошти, як взагалі обладнуються ці фортифікації. І ми розуміємо, що важливою складовою того, аби росіяни не наступали, це також є і мінування. Правильно? І ось ми зараз маємо цю історію, що раніше Литва, Латвія, Фінляндія, Польща, вони виходили із Оттавської конвенції.
Так.
Тепер ми бачимо, що вже і в Україні Володимир Зеленський підписує відповідний указ. І на перший погляд постає питання, а як же ж тоді відбувалося мінування, так якщо в нас нібито вони заборонені, а тільки тепер в нас настає черга до такого указу президента, і наскільки він насправді діє, не діє, і чи застарілий він, роз'ясніть нам, будь ласка, ситуацію з цим питанням.
Дивіться, що таке Оттавська конвенція? Це країни, багато країн, там більше сотні, взялися під сотню. І підписали, здається, в 97-му році конвенцію про те, що зобов'язуються не виготовляти, не зберігати, не передавати іншим країнам, не використовувати протипіхотні міни, бо вони є невибіркової дії, багато страждань приносять людям, багато прикладів було про африканський континент, скільки там людей без кінцівок. І от це така була гуманітарна місія країн світу, давайте ми позбавимося цього озброєння. Що цікаво, Китай, Росія та США цю конвенцію не підписали. Білорусь міни свої не знищили, вони цим дуже активно хизуються. Лукашенко взагалі радіє, каже, ми ж говорили, не надо уничтожать. Україна була підписантом. І що цікаво, в 23-му році Україна почала отримувати міни з Сполучених Штатів Америки.
передавали нам протипіхотні міни, ми їх використовували активно. І от питання, а чому саме зараз Україна тільки почала виходити? Я пропускаю, моє припущення. Тут, або просто дотриматися формальності, що ну окей, ну давайте вже вийдемо з цієї конвенції і чорт знає, ми ж, ти бачиш, використовуємо міни. Або другий варіант, треба вийти з цієї конвенції, щоб мати можливість співпрацювати з іншими країнами, які ці міни виготовляють, щоб ми могли ці міни отримувати від, наприклад, тієї ж самої Литви, наприклад, вони роблять виробництво і працюють, виготовляють. Що цікаво з такою, ну я розумію, це юридичний нюанс, він не нюанс, але він важливий, цікавий. Україна підготувала це звернення до, це директорія, керівний орган цієї конвенції, куди направляються всі документи, що ми готові вийти, але за правилами вийти з цієї конвенції можна тільки за півроку, тобто 6 місяців на її вихід. Із цікавого ще, що країна, яка знаходиться в стані війни, не може з неї вийти, а тільки наступного дня після завершення бойових дій і підписання якоїсь мирної угоди. Тому формально Україна все одно буде залишатися учасником цієї конвенції, навіть попри те, що президент Зеленський зробив звернення, підписав цей закон, це закон, здається, він не підписав, направив всі документи, але формально ми ще залишаємося там і будемо залишатися до кінця війни.
Тобто виходить, що це такий крок навздогін тій ситуації, яка складається у нас із протипіхотними мінами.
Так, абсолютно точно. І я думаю, що це все ж таки не просто там для того, щоб дотримати букву закону. Зараз війна нам, не до цього. Тим паче міжнародне законодавство, ці міни. Я думаю, що нам потрібні вони, і є якісь у нас напрацювання, якась країна або якісь країни вже починають працювати над виробництвом цих мін, щоб Україна спокійно їх отримувала, щоб не були накладені санкції на країну, яка постачає нам ці міни, щоб Російська Федерація цим не користувалася, а Україна направила всі відповідні папери, щоб хоч якось пом'якшити цей міжнародний тиск.
Надзвичайно дошкульними зараз для нас є це масштабування російських шахедів. Бачимо, що їхня кількість просто вимірюється сотнями. Але ми бачимо дуже таку оптимістичну заяву від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова про те, що є прорив у розробці перехоплювачів ворожих дронів. І він каже, якщо вдасться масштабувати такі дрони, то ситуація може змінитися на краще. Як ви оціните взагалі можливість ось такого кроку, можливість такого способу захищати українське населення від російських шахедів? Наскільки перспективним взагалі може бути те, що нам вдасться знайти ось такий спосіб захисту українського населення?
Ой, дрони нам сильно дошкуляють, це не буде новиною, 500 безпілотників за ніч, це вже не новина, 300 вже сприймається як щось більш-менш нормальне, хоча згадайте, в лапках нормальне.
Але згадайте березень 24-го року, тоді за весь місяць по Україні прилетіло 500 безпілотників, а тут я тільки 3 дні пам'ятаю, 1, 9 червня, 30, здається, червня, коли було 500 безпілотників за ніч, про 500. Я думаю, зараз фахівці порахують сьогодні вже, завтра, скільки їх всього було за місяць, але я думаю, що їх більше було більше 5 тисяч. Я думаю, більше 5 тисяч точно вже є. Це вже шосте покоління, і багато систем наведення різноманітних в них є, і вони вже не такі вразливі до нашого ребу, летять далі, летять вище, вибухівки більше, і звичайні наші групи мобільні, вони не встигають за ними. Так, вони ще збивають певну кількість, але вони просто не встигають. 2 кілометри в висоті, жодним кулеметом не дотягнутися. У відкритому доступі є матеріали, що Україна виготовляє, експериментує, виготовляє і тестує безпілотники так звані VTOL. Vertical Take-Off Landing, це вертикальний зліт-посадка, він дуже схожий, дуже примітивно, хто не знає, примітивно, на трьохлітрову банку. От він такий от вертикальний, на трикутничок, на пірамідку таку невеличеньку. І він, звичайно, великою швидкістю піднімається в повітря, може розганятися до швидкості 200-250 км на годину. Тобто це не великий, це не лютий, це не про ці безпілотники. Швидко нас доганяє, каже, що у нього там буде система розпізнавання, штучний це інтелект, як кажуть, машинний зір, буде розпізнавати, що це летить, це птах, це лелека, це там, не знаю, там, кажан, що птах мімо, мінус, безпілотник плюс. Наздоганяти його і влучати або в двигун, або в дніще. Тобто ось це те, що говориться зараз у відкритому доступі. Звісно, це ракети повинні бути перехоплювачі, але вони повинні бути надзвичайно дешевими. Я так припускаю, що кожна ракета була, тисяч 10-20 доларів, не більше, бо мільйонно-доларовими ракетами цілити 200-тисячний безпілотник, це неправильно.
Але якщо дійсно вдасться масштабувати ось таке виробництво дронів-перехоплювачів, і якщо дійсно ми на це надзвичайно сподіваємося, ці дрони будуть дієвими в захисті нашого неба, то чи можемо ми говорити, що це взагалі буде ще один новий прорив з боку військових технологій саме в Україні?
Так, звісно, прорив, але, на жаль, ми наздоганяємо. Ми наздоганяємо Російську Федерацію. Вони, на жаль, поки що на крок попереду нас. Вони нам диктують, проти чого ми повинні вживати заходів реагування. Вони шахеди, ми їх мобільними групами. Вони нам шахеди невисокі, на кількість і велика висота, ми оці ось дрони-перехоплювачі. Зараз вже з'явилися безпілотники російські з реактивним двигуном. Тут вже, бачите, новий виклик. Хтось каже з фахівців, що наші ці ось проєктуємі безпілотники вже не можуть за ними поспішати, бо дуже велика швидкість у них. Тобто, ще раз, це війна, і одна сторона, на жаль, змушена наздоганяти іншу.
Надзвичайно тривожні новини також є про те, що росіяни розширюють авіазавод у Казані. Нібито виділили на той завод 1 мільярд євро, але часто ми чуємо в експертних колах, саме авіаційних, серед авіаційних експертів лунає така думка, що дійсно санкції мали серйозний вплив на авіагалузь російську. І ось в них насправді проблема навіть з цивільною авіацією. Що ви бачите, наскільки це буде посилення російської авіаційної галузі завдяки цьому ось заводу у Казані?
Дивіться, я не є фахівцем в авіаційній галузі, я можу тільки спробувати ретранслювати слова людей, яким я довіряю, які є фахівцями там в цій царині. Вони говорять так: літаки оці Ту-95, Ту-160, Ту-22 не підлягають відновленню. Раз, немає технологій по будівництву цих літаків. Я сам був здивований, коли вперше це почув, але декілька людей мені це підтвердили. Ще раз, це на нашій стороні. Ми ж розуміємо, що в Росії там щось коїться, ми не знаємо що, але наші фахівці кажуть, що технології, верстати втрачені назавжди, креслення зникли, люди вже померли, які могли ці літаки робити. Можуть робити певну модернізацію, там, не знаю, якусь електроніку ставити, але так, щоб їх повністю з нуля будувати, можливості немає. Я припускаю, що ці ось виробничі потужності направлені на суттєву модернізацію тих літаків, які у Російській Федерації залишилися, бо вони всі віком 60-ті, 70-ті, 80-ті роки минулого століття, минулого тисячоліття. Тобто щонайменше 40 років цим літакам. Ми розуміємо, що без постійної модернізації щось відвалюється, щось дзеренчить, а це ж не автівка, яку можна там в випадку чого, натискаєш аварійку, запаркувався і переглядаєш, що там тебе деренчить. Це літак. Якщо щось деренчить в повітрі на висоті там 10 кілометрів, то вірогідність дістатися землі в своєму нормальному штатному режимі, вона вже не така вже висока.
З іншої сторони, ось тут ми бачимо, що росіяни якось там намагаються посилити свої ВПК. А є інформація, минулого тижня з'явилася про те, що і в Україні відкрився офіс норвезької компанії, яка виробляє зенітно-ракетні комплекси НАСАМ. Надзвичайно це важливо, ми розуміємо, бо це протиповітряна оборона. І якщо ось тут міністр Федоров каже, що в часових рамках, якщо нам вдасться масштабувати виробництво 3 місяці, нам потрібно хоча б зачекати і побачити якісь результати, то з вашого погляду відкриття ось офісу НАСАМ, якщо так грубо сказати, чи побачимо, чи відчуємо ми якісь результати ось такої співпраці і появи їхнього офісу вже в Україні?
Ну, дивіться, це ж спільне виробництво американців та норвежців. Ми не знаємо, що це за офіс. Чи це просто офіс, там, умовно, там, директор, там, пару офіс-менеджерів і, там, не знаю, там, якийсь технічний фахівець, або це щось повноцінне, а можливо, це передує тільки повноцінному розміщенню певних виробничих потужностей. Не знаємо, почекаємо. Для вашої аудиторії, для розуміння, це система NASAMS, про яку говорили, Наскільки вона складна? Її виготовляють, увага, на двох континентах. На двох континентах. В ланцюжку постачання деталей, починаючи від якогось, не знаю, там, спеціального олівця, яким наносять позначки, закінчуючи, не знаю, там, цими компонентами, вибухівкою, 1500 компаній. 1500 компаній в ланцюжку постачання. Це просто щось неймовірне. Але в будь-якому випадку радію відкриттю цього офісу в Україні. Це співпраця. Можливо, вони поки що збирають досвід український і потім будуть його реалізовувати в свої вироби. Можливо, чимось будуть ділитися з українцями. Ну, подивимося. Головне, щоб співпраця продовжилася.
Мгм. Ну, в будь-якому випадку, знаєте, коли ти читаєш такі новини, що заходять компанії такого міжнародного рівня, компанії міжнародного ВПК, і вони з'являються тут поруч з нами, то це завжди якось і надихає, і додає якогось оптимізму. А ще пише Defense.ua про те, що Україна готується збивати російські каби, і це можливо вже цього року. Відбуваються відповідні там тестування, тренування разом спільно з НАТО. Раніше, наскільки я розумію, таких викликів не стояло перед жодною армією в світі, бо каби так активно застосовували лише росіяни проти нас. Якщо це вдасться, то це теж буде черговий прорив.
Ну, це...
Нема в ваших очах надто багато оптимізму.
Дивіться, я поясню, дивіться. Каби Україна, наприклад, давай так, в Запоріжжі ще з минулого року щось там вигадали, що каби вони або збивають, або відправляють десь в ставочки. Тобто, ну, в них проблема з кабами, я не скажу, що повністю вирішена, але, ну, суттєво там загроза зменшилася. Так, іноді прилітають, але не так, як це було там до цього моменту. Окей, ми не знаємо, що це за технологія, хай воно буде в таємниці, ми про це не говоримо. Ви кажете про те, що там щось виготовляється, що можна збивати каби. Ну, дивіться, це, окей, це половинчате вирішення проблеми. Це як, давай так, простіше порівняти для вашої аудиторії, боксерський поєдинок, один боксер гамселить іншого, а інший він там так удар тримає, так і там спеціальну техніку використовує, тут руку поставив, і тут руку поставив, тут увернувся. Але ж, ну, давайте відверто, рано чи пізно той боксер, який постійно ухиляється, він почне пропускати, бо він буде знесилюватися. А той буде нарощувати тільки удари. Так само і Російська Федерація. Якщо ми будемо збивати тільки російські каби, ще раз, це загроза страшна, вони там страшнючі, вони просто там руйнують все на своєму шляху, але вони дуже дешеві. Вони дуже дешеві. Російська Федерація їх називає там чавуні, здається, так примітивно, це трьохтонні бомби, там і півтонні є, і там різні, різні, різні. Вони летять, вони падають, літаки. Тобто я думаю, що в першу чергу це літаки. Збивати каби – це ок, але в них кількість настільки висока. Якщо у нас ця система збиття, вона буде шалено дорога, шалено вартісна, у нас просто не вистачить ресурсу, і рано чи пізно ми почнемо пропускати. Як на мене, звісно, найкращий варіант, ну, зрозуміло, це ж хотілося б збивати російські літаки, які несуть саме ці каби, і тоді мінус літак, мінус пілот і мінус крилата авіаційна бомба.
Ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що як наші захисники, як наші, зокрема, і пілоти, як наші і розробники, всі стараються. Ми бачимо навіть от сьогодні, якщо підсумувати те, що ми з вами ті теми, які ми обговорювали, бачимо в будь-якому випадку те, що люди прикладають надзвичайно багато зусиль, і будемо сподіватися, що ті зусилля невдовзі будуть мати дуже хороші результати.
Так.
Дякую вам, пане Іване, за те, що ви нам допомагаєте розбиратися у тій ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, бо є теми, в яких дійсно без військових експертів не розібратися.
Дякую вам дуже.
Дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео. Заздалегідь дякую за вподобайку, якщо ви її ще не поставили, але обов'язково це зробите. Бережіть один одного, бережіть наші Збройні Сили України. Якщо маєте можливість, не забувайте донатити, немає маленьких донатів, це завжди зігріває серце як нашим захисникам, так і тим волонтерам, які збирають дійсно вже по краплині всі ці кошти для того, аби підтримувати наші Збройні Сили України. Отже, слава Україні і слава кожному нашому захиснику.